Перший свій український мюзикл демонструє ВІКТОРІЯ БЕКХЕМ.
Отож, друзі, всі ми бачили індійські фільми, але там ніколи не показували індійську школу. Отож, команда КВН ВІКТОРІЯ БЕКХЕМ (Збірна Волині) покаже індійську школу.
Money, money.
Доброго дня, дітки! Я рада вас вітати із закінченням літніх канікул. Ми також раді бачити вас, о вчителько. О, як ми засумували за тобою, рідна школо! Доброго дня! Я ваш новий директор. Дозвольте бути присутнім на вашому уроці. Ні, на жаль, не можна. Ну, тоді я піду. Дітки, а давайте зараз зробимо перекличку. Бережнюк Максим. Присутній. Шевчик Марина. Тут я. Хилюк Микола. Вибач, Миколо, немає танцю, значить відсутній. О, вчителько, я хочу сидіти біля Марини. Ні, біля Марини сидіти буду я. Хлопці б'ються за дівчину. Не чіпай його, в нього дуже багатий батько. А в мене дуже сильний брат. Доброго дня, я його брат. О, брате, а де твоя цяточка? Ой, вибачте, сповзла. Дозвольте, я посиджу на уроці, щоб ніхто не ображав мого брата. Так, звичайно. Я перший раз побачив сонце. Запам'ятав цю мить навік. Я не дитина підземелля. Я просто трезвий трудовік. Дітки, а давайте зараз проведемо опитування на найкращий танець, як я провів літо. І до дошки піде. До дошки піде Бережнюк Максим. Я був у бабусі в селі. Максиме, за цю відповідь я тобі можу поставити лише два. Але ж я ваш втрачений син. О Боже, тоді я ставлю тобі п'ять. Вчителько, вчителько, але ми теж ваші втрачені діти. Ні-ні-ні, це покаже зовнішнє тестування.
До побачення, вчителько! Стійте, стійте, дзвінок для вчителя, а танець для всіх. З вами була команда КВН Вікторія Бекхем, збірна Волині. Дякуємо!